Доброго дня, мої шановні підписниці. Я впевнена, що це відео вам допоможе абсолютно спокійно отримати свою соціальну виплату для ФОП, які йдуть у декрет. По-перше, дякую вам велике за те, що ви народжуєте діточок і намагаєтеся зробити цей світ краще. По-друге, я впевнена, що я зроблю цей шлях для вас простіше і не таким складним, як ви його собі вважаєте в своїй голові. І так, поїхали. Починаємо усе з того, що у вас мають бути на руках електронні ключі платника податків і пароль до них. Оскільки на цю виплату будуть претендувати ФОПи, ви маєте ці ключі мати 100%. Заходимо в електронний кабінет платника податків. Обов'язково заходимо для початку в ваш стан розрахунків з бюджетом. В цьому стані вам треба перевірити суму на вашому рахунку по сплаті єдиного соціального внеску. Ось так він називається. Єдин внесок для фізосіб, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування. Тут у вас має бути сума оплати ЄСВ до того місяця, в якому вам відкритий лікарняний. Тобто, якщо ви виходите в декретну відпустку, маєте вийти, наприклад, там у березні, то ви маєте сплатити ЄСВ до березня місяця поточного року, 2025 рік. Ми зараз говоримо про нього. Всі ФОПи вже зобов'язані платити ЄСВ, окрім певних пільгових категорій. Але коли ви претендуєте на виплату соціальну з Пенсійного фонду України, ви маєте сплачувати внески, тому що ви не можете з нулем піти і витребовувати щось від держави. Так не буває, тільки в казочках, там, де fairy tale. Ось, тому давайте будемо реалістами. У вас має бути сплата. Сплата має бути обов'язковою до місяця того, в якому ви йдете у декретну відпустку. Тобто, якщо лікарняний відкритий з 1 березня, у вас має бути оплата до березня місяця, включаючи березень ЄСВ. Отже, у вас висить така сума переплати, яка вам потрібна. Йдемо далі. Далі ми маємо подати довідкову звітність для того, щоб ці суми переплати, які у нас висять в кабінеті по пенсійним внескам ЄСВ, зарахувалися до пенсійного фонду. Тобто зараз вони висять, тільки їх бачить податкова, але пенсійний фонд їх ще не бачить, тому що у нас звітність до пенсійного фонду робиться лише в кінці року будь-якого ФОПу. Ми звітуємо в пенсійний фонд в кінці року, а кінець року це буде грудень 2025-го, а в декрет ми йдемо, наприклад, у березні або у квітні, або у травні. Тому нам потрібно подати довідкову звітність для того, щоб пенсійний зміг довідкову звітність з додатком по ЄСВ, додаток 1, щоб пенсійний зміг собі цю переплату зарахувати і вже вважати, що ви сплачуєте дійсно законно свої внески і маєте дійсно право претендувати на виплату для ФОП декретних. І так, обираємо з вами місяць, в якому ми йдемо. В нашому випадку це березень, у вашому випадку будь-який місяць, коли ви будете дивитися моє відео. Говоримо ми про 2025 рік поточний. Передаємо привіт 2026-му, <laughs> майбутньому. Можливо, вже в 2026-му все зміниться. Взагалі треба буде просто завагітніти і вже всі виплати зразу вам прийдуть на карточку. Я нам цього виключно всім українцям бажаю. <laughs> І так, обираємо з вами звітність, яка нам потрібна. Оскільки у нас іде березень, ми обираємо податкову декларацію. У мене платник єдиного податку другої групи. Я обираю ось цю декларацію, податкова декларація платника єдиного податку для першої, другої групи у березні. Форма 010 34 07. Обрала. Натискаю, щоб її створити. Бачите, пишемо тут звіт, верніше, вибираємо тут звітний документ, березень, натискаємо «Додати додаток 1» і натискаємо кнопочку «Створити». Натиснули. Так, ідемо далі. Натиснули, і у нас з вами з'являється ось така картинка, податкова декларація. Обов'язково зверху тут проставляється автоматично відмітка звітна, <coughs> вибачте, а ви ще додатково ставите відмітку довідково. Поставили звітна довідково. Місяць третій у вас заповнюється, або той, який вам потрібен буде, заповнюється автоматично. Дані ваші заповнюються автоматично. А от чисельність найманих працівників ви маєте поставити ту, яка у вас є. Якщо у вас 0, ставите 0. Якщо якась кількість, ставите ту кількість, яка є. Заповнюємо види діяльності. Вони мають, в принципі, заповнитися автоматично, але рекомендую все ж таки заповнити ті види діяльності, якими ви займаєтесь на єдиному податку.
Далі переходимо в наш розділ. Ще раз нагадую, у мене платник другої групи єдиного податку. Заповнюю за перший квартал авансові звіти, скільки ми сплатили єдиного податку, а от в обсягі доходу нічого не заповнюю і вам не рекомендую, не потрібно. Це довідкова у нас іде декларація, а саме вона стосується наших платежів по пенсійному фонду. А єдиного податку і наших оборотів це нікого не стосується, тому ми пропускаємо це. Далі спускаємося нижче, а от військовий збір, який ми сплатили, потрібно зафіксувати. У нас є уже шоста чи сьома, я вже не бачу, восьмий розділ визначення податкових зобов'язань по військовому збору. Ми заповнюємо тут відмітки, ставимо ось тут, ось тут, ось тут. У мене 3 місяці, січень, лютий, березень. Пішли ми в декрет у березні в моєму випадку. І в 22 рядку ставимо суму оплати військового збору за цей період. Це 2400. Також не забуваємо в обов'язковому порядку ось тут поставити відмітку, що ми додаємо додаток 1 по ЄСВ. Бо без цієї відмітки ваша звітність що не прийметься правильно. Далі переходимо зверху, натискаємо ось тут додаток і переходимо в заповнення нашого додатку. Також ставимо відмітка звітна і довідково. Також проставляється третій місяць в моєму випадку. І ставимо у рядку 5 тип форми обов'язково відмітку призначення матеріальної допомоги. Поставили відмітку і потім що робимо? Правильно. Я вибачаюсь, це технічні моменти. Потім ми з вами що? Сьомий рядок заповнюємо наш вид діяльності, у восьмому рядку період перебування на єдиному податку. Ми тут вказуємо з вами період по місяць, в якому йдемо в декрет. Пам'ятаєте, да? Тобто у мене з 1 січня по 31 березня. Неважливо, в яку дату березня я буду формувати декларацію. Це може бути перше число, друге, третє, десяте, 15, але я маю тут поставити повний місяць. Повний місяць, тобто з 1 січня по 31 березня. Поставили і потім заповнюємо табличку. Дуже легко. Мінімальна зарплата 8 тисяч, вона буде до кінця року 2025-го така. Тому спокійно пишемо січень, лютий, березень по 8, 22% ставка і по 1760 ми мали би сплатити. Загальна сума 5280. Вона дублюється в наш головний документ в рядок, зараз я вам показую, в рядок 21.
Ось він, рядок 21, 5280. Тобто у вас в головному документі в декларації має відображитися аванс, скільки ми сплатили по єдиному, в 21 рядку, скільки ми сплатили єдиного соціального внеску, і в 22 рядку, скільки ми сплатили військового збору. Ось це має бути відображено. Так, ідемо далі. Додаток ми з вами заповнили, потім натискаємо кнопочку зверху «Перевірити» і потім натискаємо дискетку «Зберегти». Зберегли. Далі натискаємо «Так», у вас з'явиться ось таке віконце. Бажаєте підписати, ви натискаєте «Так». Потім висвітяться ваші електронні ключі підтягнути, підтягнули, підписали і надіслати документи «Так». І вуаля, ви геніальна жінка. Ви вже на півшляху до поставленої мети. У вас має з'явитися ось такий ключик. Якщо у вас прийшов червоний літачок, це означає, що ця вся спроба невдала. Але ми не здаємося і не опускаємо руки, подаємо до тих пір, поки не подамо. <laughs> Будемо брати їх нахрапом. <laughs> Маємо дойти до ось такої цілі, щоб прийшов зелений літачок. Все, і я вас вітаю. Ми переможниці. Йдемо далі. А далі у нас з'являється в нашому житті новий кабінет, в який ми прекрасно заходимо. Це кабінет Пенсійного фонду України. Натискаємо тут на вхід, ось він зверху, і також заходимо за допомогою електронних ключів. Обираємо функцію комунікації з ПФУ і натискаємо запит на отримання електронних документів. І що ми з вами вибираємо? Правильно, довідку ОК5 замовляємо. Для чого? Щоб подивитися, чи у вас прийнята довідково декларація і чи зарахувалися ваші платежі до вас у стаж. Дивимося. Значить, як зробити запит? Натиснули ОК5, потім натиснули «Відправити до ПФУ» і очікуємо результат в моїх зверненнях. Ось тут є мої звернення. Ось о, папочка, вас туди автоматично переведе, і там ви одразу отримуєте довідку. Ви її отримуєте, скоріш всього, ось в такому вигляді. Звітний рік 2000, і бачите, тут стоїть ні, ні, ні. Типу, я сплатила, вони все бачать, але стаж мені ще не дали. Не поспішаємо, дівчата. Такі процеси з державними органами люблять довгограючу гру.
Це треба почекати 8 робочих днів. У деяких випадках 5 робочих днів, але в основному це буде 8 робочих. Отже, від 5 до 8 днів. І ми маємо в результаті отримати слово так, так, так. Як тільки у нас з'являється ось така штучка, так, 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 це означає, що ми маємо право уже подати заявку на виплату. Але це тільки з боку податкової і пенсійного. Не забуваємо, що у нас є ще медична структура, яка виписує нам листи непрацездатності. Натискаємо на розділ «Тимчасова втрата працездатності», «Мої листи непрацездатності» і бачимо з вами ось таку штуку. Статус. У деяких людей, які можуть поспішати і швидко все робити, тут буде просто статус виписано. Ну, тобто статус буде слово виписано лікарняний. А потрібно дочекатися статусу, коли буде готово до сплати. Віддати, коли відкрито лікарняний, має пройти також 7 або 8 робочих днів, щоб ось такий статус у вас був готово до сплати. Як тільки ви бачите ось такий статус готово до сплати, і отам в тому папірці ОК5 так, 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 починаємо. Ми починаємо. <laughs> Ми натискаємо на оцю клітинку «Заяви, розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів». Натискаємо «Створити нову», вибираємо «Основна ЗР» і заповнюємо ось таку заяву розрахунок. Номер заяви підтягнеться автоматично, код ідентифікаційний – це ваш, найменування страхувальника – це ваше ФІО, регіон – це ваша, де ваш ФОП знаходиться, в якій області зареєстровано, ви вибираєте область, місце знаходження – ваша адреса, яка вказана у адресі ФОПа, тип ЗР вибираєте основний, як ми вже, номер додатку ЗР 1, статус заяви просто вона буде автоматично заповнюватися, ПІП керівника – це ваша ФІО, значить, ПІП бухгалтера, відповідальної особи – це все ваше ФІО, дублюєте, телефон – ваш телефон, розрахунковий рахунок IBAN. Тут ви маєте відкрити соціальний рахунок 2604. Його можна відкрити і в Монобанку, і в Привату, і в тому банку, де у вас відкритий рахунок ФОПа. Тобто в банку, де відкритий рахунок ФОПа.
Не можна просто піти як фізична особа, де хочеш відкрити і отримати. Тільки там, де рахунок відкритий ФОПа. Там вам відкриють рахунок для соціальних виплат. Ви його сюди вказуєте. Далі, дата початку періоду і дата закінчення періоду. Це ви можете ось тут одразу переписати дата відкриття і дата закриття, коли ви будете дивитися на свої листки непрацездатності. Пам'ятаєте, да? Переписали, заповнили і потім продовжити за даними ЄРН натискаєте, і у вас з'явиться ось така штучка автоматично. Ви натискаєте ось на оцей пензлик «Коригувати» і починаєте заповнювати ось таку штучку. Тут все заповнено автоматично, вам тільки треба проставити ось тут суму 33 114,06. Це стандартна сума на 126 днів декретної відпустки. Виплата за цей період. Обов'язково між 0,6 і цифрою поставити крапку, <laughs> тому що якщо ви поставите кому, у вас не прийметься заява. Так що 33 114.06. Цю суму дублюємо навпроти неї, ось тут. І далі натискаємо «Продовжити» і «Зберегти», а потім сформувати заяву розрахунок. Вона формується, ви її перевіряєте і підписати та відправити в Пенсійний фонд України. Очікуємо статус «Прийнято», потім статус «Виплачено», а потім статус «Отримано в банку». Після цього статусу, коли ви отримали в банку, у вас з'явиться внизу повідомлення. Потрібно обов'язково подати це повідомлення про те, що ви отримали виплату, вашу виплату декретних. Більше ніяких звітностей нікуди вам, як ФОПу, подавати не потрібно. Не в 4ДФ, не в єдиний податок. Нікуди не треба нестися, ніяких податків з цієї суми платити не потрібно. Це ваша чиста сума 33 114 гривень 06 копійок за 2025 рік. Майте це на увазі. Все, ви її отримали, потім зайдете через певний період, через неділю після отримання, коли побачите такий статус, відзвітували, там натиснувши просто на повідомлення, де вказали дату, коли ви отримали, і все. І відправили також в пенсійний. І на цьому коротенько все. У тих, у кого пологи з ускладненнями, вам випишуть другий лікарняний, який буде діяти після дати закриття цього лікарняного. Тобто це не одразу. Народили ви одразу, і там кесарева вам зробили одразу, а виплату вам зроблять аж десь через 3 місяці. Там сума буде досить маленька. За 2 неділі там всього-навсього буде за 14 днів десь 3500 виплата.
Але ви маєте право на нього претендувати. Процес отримання тієї виплати другої такий же самий, як і цей. Якщо у вас не виходить подати самостійно, звертайтесь до мене. Практика, я вже виплат отримала десь близько 220 для моїх дівчаток. Без проблем. Неважливо, які у вас є проблеми, неважливо, що у вас трапилося, я все вирішу. Я вам це гарантую. І гарантую кожній з вас виплату, якщо вам потрібно. Але це вартує додаткових коштів. І ви маєте це розуміти, що безкоштовно я не працюю. І ви, коли звертаєтесь, деякі з вас просто так, типу, я запитаю, а потім ще одне питання, а потім ще одне питання. Будь ласка, майте совість і майте розуміння, що кожен робить свою роботу. І має отримувати за нього кошти. Все, дякую вам за увагу. Ставайте, дівчата, підписницями, ставте вподобайки, лайки, <laughs> там, як ви там, сердечки, все, що хочете, як хочете, називайте. Якщо буде бажання задонатити, ставайте спонсором каналу хоча б на місяць. Там всього-навсього 100 гривень, але я вам буду дуже вдячна. Все, гарного вам настрою і дуже вам велике дякую за те, що ви народжуєте маленьких людей.